Page twelve, Lesson four. Have you got your passports?
Hello everybody! I'm glad to see you again. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not за підручником Fly High три. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати теми. Урок четвертий. Have you got your passports? Чи є у вас ваші паспорти? Сьогодні ми з вами вивчимо, як завжди, нові слова, нову лексику, її вживання у тексті, ну і, звичайно, післятекстові завдання і граматика. Тож, заняття обіцяє бути цікавим, залишаємося разом. Слухаємо зараз нові слова. Слова і вирази, як зазвичай, ми виписуємо до своїх зошитів з перекладом.
Passport, ticket,
Паспорт, квиток, літак,
plane, money,
гроші,
suitcase,
валіза,
taxi.
таксі. Ну а зараз тексти, історії.
Have you got the tickets for the plane, your money and suitcases?
Чи є у вас квитки на літак, гроші та валізи?
Yes, we have.
Так, є.
Have you got your passport?
Чи є у вас ваші паспорти?
No, we haven't.
Ні, немає. А цього якраз і немає.
Here they are.
Ось вони.
The taxi is here, Ziggy.
Таксі вже тут.
Goodbye. Have fun in Turkey.
До побачення, розважайтеся у Туреччині.
Thank you. Bye.
До побачення, бувайте.
I've got a surprise.
Селі говорить, у мене є сюрприз.
What is it, Sally?
Що ж це, Селі?
It's a slide.
Це гірка.
Thank you, Sally. This is fun. <laughs>
Дякую, Селі. Це так весело. Отже, Селі подарувала гірку нашим друзям. А тепер переходимо до післятекстового завдання. The zebras have got their plane tickets. Yes. У зебр є квиток на літак. Cheddar has got their money. У Четтера є їхні гроші. Давай подивимося, у кого ж тут у нас є гроші. No, гроші у них, не у Четтера. There is a taxi for the zebras. Приїхало таксі за зебрами. The taxi is here, Ziggy. Так.
Sally has got a surprise for the animals. У Селі є сюрприз для тварин. Yes. Sally has got a box of toys. І цей сюрприз – це у нас коробочка з нашими з іграшками. No, it's a slide. Сюрпризом є слайд, гірка. Ходимо до Activity Book. Працюємо сьогодні на сторінках десять і одинадцять. І так, перше завдання – Look, read and circle. Необхідно обрати а, правильну відповідь, або стверджувальну, або заперечну, відповідно до цього малюнку. Ну що ж, давай зробимо це разом. І так, he's got a passport. У нього є паспорт. Так, в руках він тримає паспорт. Далі. A map. Мапу бачимо? Не бачимо. Тому обираємо вираз hasn't got. Далі. A ticket є. He's got a ticket. Так. Наступне. A suitcase є. He's got a suitcase. Sunglasses. Окулярів немає. He hasn't got sunglasses. Mobile phone не бачу. He hasn't got a mobile phone. A camera. Фотоапарат. Бачу. He's got a camera. Hat немає у нього капелюху зовсім. Вправа друга. Look and write. Use have, haven't got or has, hasn't got. Ну що ж, давай з тобою подивимося на нашу chart, табличку. У нас є camera, a plane, a dog, a watch. У нас є діти Роб, Селі, Mary and Sue і ти. Також дай відповіді про себе, що у тебе є. І так, have you got a camera? Я буду відповідати про себе. Have you got a plane? Ну, звичайно, іграшковий є. Have you got a dog? No, I haven't. Have you, dog... Have you got a watch? No, I haven't. Отже, я зробила дві стверджувальних відповіді і дві заперечних. І так, Rob has got a camera. У Роба є камера, a toy plane, іграшковий літа- літак, and a watch. І є у нього ще годинник. Тобто дописуєш тут and a watch. He hasn't got, що, чого у нього немає, стоїть хрестик. Навпроти цуценя. He hasn't got a dog. Sally. Sally has got a toy plane, кома, a dog and a watch. І годинник вона також має. She hasn't got a camera, але в неї немає камери, фотоапарата. Далі Mary and Sue. Це множина, тому ми використовуємо have got, якщо ми хоч хочемо сказати, що їм щось належить. Отже, Mary and Sue have got a camera, кома, a dog and a watch. They haven't got a toy plane. У них немає іграшкового літака. Так. Е, тепер напиши про себе, що є у тебе. I have got a camera and a toy plane. Крапка. I haven't got a dog and a watch.